Дзвоник дзвоне, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте та місця свої займайте. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Сідайте, будь ласка. До уроку математики ми з вами приготували підручник, зошит, цифрове віяло, а також ручку, олівець і, і лінійку. Сьогодні у нас, діти, незвичайний урок. Всі склали, будь ласка, ручки, бо урок не можна почати, навіть якщо він незвичайний, а у нас непорядок. А математична подорож до країни знань. Під час подорожі ми з вами покажемо усі знання, які отримали уже з математики. Успіх цієї подорожі залежить від вас, діти. Отож, будьте сміливими, кмітливими і відважними. Подорожуючи, маємо пам'ятати ось такі правила. Давайте їх зачитаємо.
Хочу все знати, буду уважним і старанним, буду активним і кмітливим.
Щоб на уроці добре працювати, ми будемо міркувати, рахувати, свій розум розвивати. А у подорож ми з вами вирушимо ось таким незвичайним чарівним е, потягом. А скажіть, будь ласка, чому я його вважаю чарівним, Анюта?
Тому що він з фігур.
Що з фігур складається, так? Тому що він складається з фігур. А як ми ще по-іншому називаємо ці фігури? Будь ласка, Владику, я гадаю.
Я гадаю, що він складається з геометричних матеріалів.
З геометрії. З геометричних матеріалів або геометричних фігур. А які геометричні фігури ви бачите на малюнку? Будь ласка, Аню.
Я бачу круги.
Круги. Діма.
Я бачу квадрат.
Квадрат. Е, Женя.
Трикутники.
Повним реченням.
Я бачу трикутники.
Трикутники, Каміло.
Я бачу овал.
Овали, Катрусю.
Я бачу прямокутник.
Прямокутники. Порахуйте, будь ласка, скільки прямокутників використано для того, щоб створити такий потяг. Настуню.
Я думаю, що прямокутників один.
Один. А давайте уважніше подивимось. Де ти, Настуню, побачила першого прямокутника? Іди покажи.
Ось перший прямокутник. Давайте я його обведу, бо Настуня не достає. Ось перший прямокутник. А де ще у фігурах заховався прямокутник? Сідай, Настуню. Ще руки, ще. Хто знайшов ще одного прямокутника? Будь ласка, Катрусь.
Прямокутник заховався в другому, в першому вагоні.
В першому вагоні. Покажи, де заховався прямокутник. Ось там. Давай я обведу, постій біля мене. І раз, і два, і три, і чотири. Є прямокутник. То скажи, Катрусю, всім, скільки прямокутників використано у потягу?
Два.
Запиши, будь ласка, під прямокутниками цифру два. Добре, порахуйте, скільки використано квадратів. Квадратів. Діма, будь ласка.
Я думаю, що квадратів використано три.
Три. Піди покажи нам ці квадрати. Один, два, три. Запиши цифру три під квадратами. Порахуйте, скільки використано трикутників. Трикутників, Софійко.
Використано трикутників всього три.
Три. Порах, іди покажи. Один, два, три. Будьте уважні, хто не, не погоджується з відповіддю, а Катруся не погоджується.
Я думаю, що трикутників всього чотири.
Чотири. Іди покажи чотири. Сідай, Софійко. Один, два, три, чотири. Запиши цифру чотири під трикутниками. Порахуйте, будь ласка, скільки кругів, Ніко.
Кругів всього сім.
Сім. Покажи нам ці сім кругів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Запиши цифру сім. Але це, напевно, не так. Я вважаю, що це і це теж круг. Чи ви зі мною не погоджуєтесь?
Ні. Ні.
Не погоджуєтесь. А що ж це за фігура, якщо це не круг, Ромчику? Я впевнений.
Я впевнений, що ця фігура овал зветься овал.
Зветься овал. А скільки овалів у нас на малюнку? Мака, Анюта.
На малюнку
Овалів всього є два.
всього є два овали. Давайте з вами порівняємо, яких фігур більше, а яких менше. Порівняйте прямокутник і квадрат. Будь ласка, будь ласка, Рамір.
Я думаю, що більше е, е, квадрат.
Ніж прямокутники. Іди запиши знак рівності чи нерівності. Записуємо. Добре. Порівняємо з вами трикутники і е, круги. Будь ласка, е, будь ласка, Віко.
Я думаю, що всього більше сім кругів.
Сім кругів, ніж чотири
Е, трикутник.
трикутники. Будь ласка, покажи знаком нерівності. Поки Віка малює знак, давайте з вами поміркуємо, наскільки менше прямокутників, ніж квадратів. Анюто,
Прямокутників менше на один.
як ти довідалася?
Тому що два,
Менше за на на один.
три, один.
Добре, порівняємо з вами трикутники і е, круги. Наскільки трикутників менше, ніж кругів, Катрусю?
Трикутників менше, ніж кругів на три.
Чому ти так гадаєш?
Тому що сім складаються з четвірки і трійки.
Сім. І трійки. Значить, таким чином ми могли довідатись, наскільки фігур менше. Добре, з фігурами ви так швидко розібралися, що вони, напевно, дуже раді. І потяг радий, він радий з нами далі подорожувати. Але ж як же ж без того, хто поведе цей потяг? А хто його має вести? Як зветься та професія? Будь ласка, Максиме. Ця
Ця професія зветься
Ма...
машиніст.
Машиніст. У вас на столах є геометричні фігури. Попрацюйте в парах і складіть фігурку машиніста такою, якою ви собі уявляєте. Підсуньте до себе і складаємо двоє.
Давай отак, щоб він стояв.
Добре. Один машиніст у нас уже готовий.
Нас вже.
Швидше складаємо.
Ей.
Добре, більша частина вже справилась із завданням. Покажіть, які ваші машиністи. Дуже гарні. Дуже гарні машиністи у вас вийшли. Ви придумали і носик, і ротик, і очки у вас є.
Все. Світлана Валерівна.
Отож, дуже гарно опускайте свої ручки, я побачила виконану роботу. Отож, ми можемо з вами далі подорожувати. Поїзд у нас є, машиніст у нас є. А як же ж ми з вами доберемося до того потяга? Адже кожен ряд сидить на окремій території, окремою стежинкою має йти. Давайте пройдемо по цих математичних стежинках, розв'язавши приклади. Але розв'язуючи приклади, нам треба гарно їх правильно прочитати. Читати можна так, як ніхто інший не прочитав. Отож, увага! Для першого ряду перша стежинка. Будь ласка, піднімаємо руки і обчислюємо Анюто.
Шість мінус два дорівнює чотири.
Добре, далі. Настуню.
Чотири плюс нуль дорівнює чотири.
Добре, Іринко. Від.
Чотирьох відняти три дорівнює один.
Добре, далі, Владику.
Один плюс чотири дорівнює п'ять.
Але таким же способом прочитали. Прочитайте мені по-іншому цей приклад. По-іншому. Перший підказала вам.
Перший доданок один, другий доданок чотири, п'ять.
Другий до. Сума. Добре. І останній приклад. І останній. Будь ласка, не получите квиточка. Ще руки, ще, ще руки. Даринко, будь ласка. До.
До три додати один дорівнює шість.
Я. Отож перший ряд виконав свою стежинку, і вони вже дібралися до потяга. Другий ряд, будь ласка, Діма.
П'ять мінус один дорівнює чотири.
Чотири. Наступний приклад. До чотирьох. Допомагайте мені. Будь ласка, Каміло.
До чотирьох додати два дорівнює шість.
Дорівнює шість. Від шести. Катрусю.
Від шести відняти три дорівнює три.
Дорівнює три. Три збільшити, Дімусь.
До трьох додати чотири дорівнює сім.
Три. Добре. І останній, Софійко.
Перший.
Перший доданок сім, другий доданок нуль, сума сім.
Сім. Добре, сідайте. Другий ряд теж дібрався вже до потяга. Залишився останній ряд. Давайте працюємо. Катрусю перша.
Два плюс чотири дорівнює шість.
Шість. Будь уважніша. Ніко.
Шість.
Від шести.
Три відняти один дорівнює п'ять.
П'ять. Далі. Женю, будь ласка.
До шести до п'яти додати три дорівнює вісім.
До п'яти. Молодець. Далі. Віко, будь ласка.
Вісім
Мінус.
два дорівнює
Дорівнює шість. Добре. І останній приклад. Діма, будь ласка.
шість
Зменшити.
на один дорівнює п'ять.
П'ять. Отож і третій ряд дібрався до потяга. Вам уже провідниця роздала квиточки. Погляньте на них, будь ласка. Посеред парти лежать квиточки. Рамір, візьми, будь ласка, до рук квиточка. Є. На що вони вам схожі? На що вони вам, Анюто, схожі? Ці квиточки.
Ці квіточки схожі на смайлик.
На смайлики. А ще як по-іншому можна сказати? Що це?
На колобка.
На колобка.
Штани.
На наші обличчя. А що ж там не вистачає, Дашо?
Ротик.
Ротика. А ротик ми домалюємо з вами в кінці уроку. Якщо урок вам сподобається, ви намалюєте посмішку. Якщо не сподобається і ви нічого не навчилися, значить намалюємо з вами не посмішку, а сумний вираз обличчя. Отож, ми вирушаємо з вами у подорож.
Десять. З міста Дубна до міста Знань. Просимо пасажирів зайняти свої місця.